Усіх вітаю. Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня. От, і ми йдемо в другий клас. Тобто починаємо другий сезон, другий рік. Перший день другого року мого YouTube каналу. Е, вчора був розіграш. Е, я зв'язався з Андрієм Олександровичем. Андрій Олександрович, так як я вам там і сказав, що напевно він відкажеться, а так він і зробив зразу ж. Для нього теж це було несподівано, шок. <laughs> Ну, я про наш шок сімейний зараз я далі чуть-чуть розкажу, розповім. Значить, сказав він так, каже, про, продай цю насадку, от, ну, вистав на продаж, так як я анонсував у самому першому ві, ну, відео, кому не потрібно, виставив, от, а кошти на внучку. Я зразу відмовився від такої е, пропозиції, от, сказав, що у нас все якби для внучки є, ми тут все якби. Ну, тобто, я предложив, що значить, поставимо, зробимо хорошу скидку на цю річ. Кому вона дійсно треба, купе. От, щоб не вийшло, що опять зробили розіграш, воно піде і попаде людині, кому воно або не потрібне, або немає здоров'я, скажімо, або немає, ну, я маю в виду здоров'я носити таку річ з собою в додаток ще до бачка, або немає оприскувача. Ну, багато, ну, може бути причин, що річ буде не потрібна і буде, ну, непотребом. Або буде думати, куди його діти. То рішили ми з Андрієм Олександровичем, значить, я роблю таку здорову скидку на цю річ, там у п'ятсот гривнів, тобто скидаю від її ціни. Кому це потрібна річ, пишіть мені зразу, там перший комент, кому воно потрібно, ми от продаємо, а кошти направимо, ну, буде адресна допомога, ну, нашим захисникам, скажімо так. В цьому можете не сумніватися, на пиво я їх точно не потратю. <clears throat> Так що якось отак. Це по вчорашньому розіграшу. От. Тепер же е, хочу ж сьогодні знову подякувати так само, як Андрію Олександровичу, Володимиру Анатолійовичу Мельнику, е, Олексію з Донеччини. Е, хлопці, я вам усім дякую за вашу підтримку. Значить, е, За ваші поздоровлення. Коротше, тепер йдемо, і я буду вам показувати те, що я анонсував учора. Я вам обіцяв показати прививки свої, ну, їхній стан і що там, як виглядають ягоди на даний момент. Значить, зразу я підходжу, ну, до цього ще просили показати торнадо на торнадо. Раз я ось на здоровому винограднику знаходжусь, то зараз я вам покажу торнадо, не торнадо, як він виглядає. А виглядає він, він трошки морозом пострадав, бо він тут крайній ряд був. Ну, тут не було якби защити йому ніякої. Мороз. Отак він виглядає зараз. Да. З тої сторони зараз я обійду, там спіліша грона. Гронок тут усього п'ять. В тому році теж їх було п'ять. Ну, зав'язалось багато, але осталося, бачите, в зв'язку з тим, що виморозило, а він щось не захотів із заміщаючих давати урожай. Бачите? Тобто кажу так, як є, обходжу куща, обходжу, да, ось отак, от ще дивіться. Оце також його грона. Так вона складається, ягоди значно більші проти того року. Е, ну, хоча і кущ вже став, якби, бачите, мощніший. От. Ну, ягодки, да, поки мене це все радує. Дівати я його нікуди не собираюся. Лоза, дивіться, визріває, і так, як я і говорив у прошлому році, вона така аж оранжева, бачите, така незвична трохи, не, не поня... <laughs> ну, красива така. І якби доволі вона бойко росте. Кущ такий сильно рослий, дивлюся, гоне хорошо. Ну, навіть може це зв'язано, що врожая немає тут таке, знаєте. Ну, будемо наблюдати, коротше. Поки нравиться, все туге, не знаю. Ну, як я казав, щебінь, да? Хрустить, ну, пробувати немає сенсу, бо воно він ще зелений, це я і так знаю. Будемо наблюдати, пізніше я вам розкажу. Тепер, ну, вже раз тут почну із своїх прививок і цих саджанців. Зразу саджанці покажу, потім перейдемо на прививки. Значить, саджанці виглядає вже оце отако, це все діло, воно вже зачеканяно, тобто це солодкий світ, визріває, все нормально. Раніше і показував, по напису ви бачите, Карліта, це на ер ер тридцять три нуль дев'ять я її привив. Ось о два такі рукава огоню, якби з кущом все нормально, пішло теж визрівання лози.
Це у нас титан. Теж нормальний кущ. Це в нас опять же на прививці на нас, настольна, тільки на кобері Пандора. Виглядає два рукава. Коротше, ну, бачите, все теж нормально. Це кущ, який був посаджений на рибі, <laughs> Чорнобаївка. Росте дуже хорошо. Лоза, як бачите, почала визріває. Вимахав він. Ну, давайте я отак. Ось мій ріст, а воно ще воно там, ну, коротше, здоровий. <laughs> Так, і пішла моя школка. Тут, тут я вам вже показував свої ці Ред Таро, Помпеї. Ну, коротше, читайте. Тут воно все понаписувано. Я вам так потихеньку проведу. Сажанці доволі непогано. Це все, що я прививав, робив настольною прививкою на подвої. От. Це чисто для себе. Ніякої продажі тут не буде. Даже того, що буде лишнє. Я в основному прививав ото все, що ви бачите тут, зарубіжна селекція. І в основному форми писанки Олега Михайловича. Тут ось парфюм, красавчики. Що там у мене ще є? Конфетка. Потім тріумф. Ну, да, ось тріумф, така, такий кущака, я не знаю, блін, хоч наче на той год і плодоносить буде. Подарок Нікополю, ну, коротше, такі. Із зарубіжних тут <clears throat> Греб, Дрім. Ну, все не буду перечисляти. Значить, для чого це я робив? Значить, зараз я вам йдемо тепер до прививок. І я вже буду розуміти, що я буду оставляти, що буде садитися тут, а що буде просто продавати я його не буду. Буду розігрувати на каналі. І зараз я вам розкажу свій підхід до цього всього. Чого ось отут, бачите, вже сидить у ряду, посаджена вже в самому ряду і Пандора, і Карліта. Для чого я так оце все роблю? Ну що, поки тут почну з першої прививки, там у мене є, я садив паризькі тайни. Ось паризькі тайни і гроно паризьких тайн, бачите? Тобто я садив оце все діло і хочу, е, якби, ну зразу ось скуштую це діло. Нравиться, значить кущ висаджую, оставляю. Не нравиться, викопав і розіграв. Ну, зрозуміло, да, для чого це я все робив.
М, Тобто, щоб провірити, не ждати три роки, а в цей рік провірити. До речі, що були виноградарі в мене його обрізали, бачите, ну це я сам обрізав, і, бо і тут була Помпея, дивіться, як виглядає Помпея. Це ось одна була грона, бачите, отут ось. А це я зняв з неї, бо, ну бачите, скільки зняв. Чи, кажу Помпеї, молекула, що я малю. Молекула тут привита. І ось ще теж в неї прививка, ось. Ще оставив трохи, бачите. Ну, тобто, щось таке неймовірне, не знаю, яке воно побільшки буде, коли визріє, буду показувати, то воно не болячки, то вже вона ж лежала тут на сонці та і підпеклася. А, а ось ж там ви бачили на прививках Red Taro, ось Red Taro, я вам показую Red Taro привитий. Ось Red Taro, оце такі в нього ягоди. Бачите? Ось така грона у нього, блін, щоб не зламати ще її, бо зараз довикручуюся. Так, коротше, ось. Оце така грона в Red Taro. Ось ось, дивіться, прививка. Дивіться, Red Taro, бачите? Це я, тобто, привив, і є такі грушки, такі цікаві, гляньте які. Бачите, яка ягода цікава в нього. Прикольна така. <laughs> Прям красива. І, і ще десь у мене тут гронка. Не пойму, де вона. Коротше, де ще була? Ну, три грони тут. Red Taro. І там у мене саджанці є Red Taro привиті. От я покуштую, подивлюся, як воно, що воно, і я вже буду понімати. Там у мене пару штук, то один, якби, якщо все нормально, я посадю, а один, е, ну, один розіграю. Так само і лози тут можна буде, бо я не убирав, коротше, не убирав. Дивіться, для прикладу покажу просто. Гляньте. Воно, бачите, раз, два, три. Тройники. Даже й тройника не убирав, а лоза вимахала воно аж за п'яту проволоку, вона перегнулася, пішла на звисаючий приріст. Так що там, якщо визріє, усе буде нормально, то ще й лози можна буде розігрувати. Що я ще робив? Ось це в мене на сьогодні така ця, водолій такий. Водолій у мене там і саджанці я посадив, один чи два. Ну, ну для себе мої Сашку, може ж, дам там. Тут у мене три гронки, коротше, ні, чотири. От, привив тут я чотири. Буду дивитися, якщо воно рядом ось у мене із цим, із, та з ландишем, ось ж ландиш. От, а тут ось, ось висить водолій. Ну, для порівняння, коротше, зрівняю. Ні, то з, із пасенковим, бо воно піде, навірно, разом ось і пасенковий вже, бачите, ландиша, бо розмір однаковий, я дивлюся. Може вистигнуть однаково і буду, ну точно, воно з тої сторони ще більше, воно пасенкові. Коротше, Скуштую вам, доложу. Заміна це ландишу чи не заміна. Так що якось оце отак. Потім ще в мене тут на прививках. Щас покажу, щоб уже не хочу. Вибачайте, я не хочу ділити відео. Блін, бо вчора сидів за тим відео, не повірите, шість годин, поки я загрузив. Тут у мене теж ось ландиш. Кажу ландиш, не ландиш, а водолій. І водолій, і тут воно гриф, тут загадка чи автограф, кажу, Калуги наш. А, ось ж, да, водолій понаписано. Ну, коротше, теж тут у мене ягоди. Ось о водолій, дивіться, тут на цій прививці, бачите, який він ландиша доганяє. Ну, от і скуштуємо, і взнаємо. Ну, ще не роз... Так, уже, знаєте, чуть-чуть розмягчається. Ну, повисить хай, узнаємо. Там воно ще є, ось мускат, соломка, тут багато. От. А тепер йду я вам і буду показувати, що у мене дійсно буде, зараз я вам скажу, на участку. А що, а що може бути і під питанням з оцих нашумівших дуже дорогих форм. Значить, зараз тут одну минуточку. Уже я ось й дійшов. Дід ходить швидко. Так. А ось на малому, на цьому своєму винограднику. От я, да? Так, це в мене ось вже розовинку набирає. Чуть-чуть воно краситься, геть чуть-чуть. Біла акація. Так, починаємо ми із Азова. Там у мене саженець Азова, тут ось грона, дивіться, Азова. Це той Азов, який я прививав двадцять шостого квітня. От, коли деякі коло У С К крутили. Ну, ось воно, бачите. Ягода на сьогодні розмягчається. Я зараз не буду куштувати на камеру. Вчора я пробував, ну, кисла ще немає тут. Що я вам буду тут зараз розказувати, брехати. Короче, тут дві лозини ось росте, наче ось починає визрівання вже йти. Ну, тобто ось грона, це сигнальна грона. Ну, це я вже скуштую і буду розуміти, надо мені садити такий кущ чи не надо. Дальше. Дальше я вам зараз покажу. Показую Пандору. Ось о, Пандора. Оце такий, таку ягоду вона має. Ну, я вам скажу, камінюка камінюкой. Не знаю, дозріє вона, не дозріє. Не, якщо не дозріє, значить я навіть той кущ, що в мене росте на, на кобері там привитий, то буде викопуватися і або на розіграш, або відправиться На юга, скажімо так, ну, на південь. До тих, у кого визріє. Бо тут іще в мене воно є Пандора, воно ще висить, бачите, тобто у мене вона там не одна сигналка, тут є на різних у мене. Е, лоза вроді би все починає визрівати. Оце дивіться, оце красота ось, називається подяка полякам. От такого, знаєте, у мене на участку, ви всі знаєте, що я любитель кишмишів. От такого в мене ще немає. І не було такого, щоб можна було. Оце я вже, знаєте, навіть не, не знаю, та ні, вже м'яка ягода так, ну не буду ще рвати його, пробувати, бо я розумію, що все одно там буде кислота, бо ну, ще не пора. А форма мені дуже подобається, колір мені дуже подобається е, її. Раз на прививці в мене там посаджений, е, теж ж, якби в привитій культурі подяка полякам ця форма, то, скоріш за все, вона в мене буде. Раз вона вже тут на прививці, бачите, який колір, да? А в нас ще запасу по времені достатньо для визрівання. Так що, дивіться, красота, просто красота. Мені дуже подобається і форма ягоди, як зложено гроно, дихає, колір особливо такий. Ну, не було в мене таких. І воно на сонечку світиться, де сонечко попадає, дивіться, яка красота. Ну, це вже, оце вже сто процентів у мене буде. Далі показую вам ось. Оце ви бачите на, у себе на екрані. Показую ось бірку даже, дивіться. Джавелін. Лоза. Обратіть увагу на лозу. Ось пальцем показую. Бачите, це прививка. І воно пішло. Тобто лоза визріває і дуже непогано. Там у мене форми є. На цьому навіть, навірно, я зроблю. Ягода вже розмігчається. Ягода вже більша, як у століття, що мене радує. І починає розм'якчатися, інтенсивно розм'якчається. Ну, ще, понятно, смаку нема, бо прививка, да, самі розумієте. Ну, я думаю, що недільки через дві вона вже буде повністю готова. І тобто підтверджую, що це ранній, ранній сорт. І доволі таке з такою гроною я ж при вас зрізав другу ще більшу, коли, ну, ми як маленькі були. Оце менша грона тут осталась висіть. І оце на прививки є ось що ще на другій прививці. Отака ось невеличка.
Вдарило трошки. Отака невеличка все. От, ну, тобто, дві форми вже сто процентів. Це Джевелін і подяка полякам, це вже остаються на участку, будуть висаджуватися в мене якби, ну, кущами, бо вони в мене є там у школки. От. А от, ну, і Азов, скоріш за все, що теж остається. А от поки з Пандорою, поки ще дві сигналки воно є, ну, поки ще бачу, що зелена, зелена. Щоб не було з нею, як у мене на цьому, на ленд-крузері. Ну, будемо дивитися, будемо наблюдати. Короче, я вам все скажу без всяких утайок, без нічого. Все як є. Ви вже за рік мене вивчили. Знаєте, брехати мені немає сенсу. І ще з зарубіжної селекції ось у мене висить е, Prime Seedless. Ось такий. Ну, дві теж ось у мене. Я чотири робив прививки, дві грони маю. От. Ну, заявлений як, да, розмягчається вже е, м'які, ну, м'яко. Побачимо, як вона там себе далі поведе. Оце, що касається мене оцієї зарубіжної селекції. Ще є у мене тут, що в мене є, що це таке у мене? Воно розовіє, такі доволі непогані. Доволі непогана це в мене конфетка. Це писанка Олега Михайловича, да? І тут ось здорове грона, прямо здоров'яна. Це у мене ось подарок Дніпру. Морозостійка кашича. От, ну, тобто це отак от. Ну, на сусідній я не буду йти участок е, на сина. Там ото я вам показував і молекула. Чую по сто раз, аби тільки відео затягувати. Тобто, оце отак я підходжу до цього. Посадив, привив, зробив настольні прививки, посадив у школку. Ну, тобто я якби корневласні зробив, зробив їх на ер ер тридцять три нуль дев'ять і кобері прививав, і прививав тут на кущах. На Бравісімо, то я там показував, прививав, і на Джині Михайла Гречко. От, Азов там привитий. От я тепер звірю, покуштую і буду розуміти, не буду тратити два роки на те, щоб отримати урожай, чи три роки, ну, затіг. Я вже в цьому році буду стопроцентно розуміти, воно мені потрібне чи ні на участку. От і все. Що е, потрібно, остається, що бачу, задержується з визріванням, іде на Південь, короче, <laughs> якось так. На розіграш, на південь продаватися точно не буде. Не буду я продавати. Черенки, да. По поводу каталога скажу. Каталог буде на початку вересня. Я виложу каталог, будуть тільки чубуки. Ну, чубуки, тобто лоза. Ніяких саджанців у мене не буде. Я садив ото тільки для себе. І те, що буде там лишнє, розіграю і все між. Нічим вони не кормилися в мене, ніякої хімії там не було. Було дві підживки е- дріжджами. Дріжджі і цукор, все. Більш нічого там не було. Обробка, як положено, обробляв. Навіть це останню днів чотири чи п'ять назад е, обробляв Таносом і з Фальконом. Це я по тих своїх. Ну, щоб, не дай Бог, нічого не захватило. Це ж якби для себе і якби для людей піде там на розіграш, щоб не відправлю за оїдіум або ще якесь. Ну, на кой. Таке я викидаю, я не відправляю людям. Буде трохи там оїдіума чи що, ну, вроді би не, не бачу ніде. То в мене там чуть-чуть вроді би почало гуляти, аж по сам, по молодому, по молодому приросту, аж по самих верхушках е, там на тому на здоров'ю. Ну, там ми все зрізали. Блін, по чисту кажу, не треба, воно не, не хочу я гратися з оцим, бо ягоди висять, обробляти не хочу, от, зрізали. Тут ось якось на цьому він більше дихає, бачите, приросту сильно здорові широкі ряди, тут чотири метри, тут достатньо і світла, і, і всього, бачите, воно ось висить, тут я нічого не обрізав, бо тут ніде, ну, немає ні цяточки, ні, нічого, тобто тут все окей, оце якось так. На цьому все. Всім дякую за те, що подивилися, за те, що підтримали, за поздоровлення. З утра проснувся, як радістка кет, одним пальцем сидів дві години, поки вам поотписувався, поки сердечко поставив та комент написав. То це <laughs> займає багато часу. Так що на цьому все. Ставлю на загрузку і йду працювати. До побачення. Всім миру і добра.